Привіт! Хочу показати вам кав'ярню, яку відкрили переселенці з Харкова.
А у вас є підвішена кава, так?
Ну да.
Добре, а можна мені теж підвісити кавусю?
Започаткована ця традиція в Італії.
У нас є люди, яких ми точно захочемо пригостити.
Ага.
І вони зазвичай втручають і кажуть: ні-ні-ні, не треба, і поки не гаркнеш на них, вони не беруть. Військовим, лікарям, все, поліція сама купляє.
В жовтні закладу виповниться рік. До речі, сто років тому тут теж була кав'ярня.
Це мені наснилась мапа України, що треба її тут повішати. І люди вішають прапорці, хто звідки приїхав. Там волонтери всілякі, ми волонтери.
О, дякую.
А чорного то ми бавовну відмічаємо, бачите?
Пан бариста, він же власник, дуже гостинний. А разом з самою концепцією закладу це просто надзвичайне поєднання. Було відчуття, наче знаєш людину років з десять. Також кав'ярня має свій невеличкий, але перспективний дворик.
Через місяць приходь їсти виноград. Він такий солодкий, вообще. Я миску тобі дам.